Правила поведінки в природі.
Ми, як підемо гуляти, будем, друзі, пам'ятати. Ви природу бережіть і навколо не смітіть. В полі й лісі не кричати, щоб звіряток не злякати. Не чіпати гнізд й пташат, не ловіть малих звірят. Кущі і гілки не ламати, квіти й трави не топтати. Комашок не ображаєм, все живе оберігаєм.